Рік заснування 1930. Кількість вчителів 35. Кількість учнів 338. Вчителі, які пройшли курси: Intel навчання для майбутнього 25. Профіль навчання інформаційно-технологічний. Комп'ютерний кабінет 1. Кабінет інтерактивного навчання 1. Істинна школа. Характер південноукраїнський, витриманий, товариська і рівна з колегами по роботі, безжальна до ворогів освіти, хороша мати для своїх дітей. У роботі виявила себе як творча і успішна колективна особистість, неодноразово відзначена грамотами за сумлінну і творчу працю. Займає третє місце в рейтингах шкіл району. Школа є центром освітнього округу. Учні Шевченківської ЗОШ перших-третіх ступенів є активними учасниками та переможцями районних, обласних, всеукраїнських конкурсів та олімпіад. Учасник інноваційних проєктів «Школа Василя Олександровича Сухомлинського», «Школа 21-го сторіччя», «Комп'ютер для школяра. Основи медіакультури». 30. Понеділок. Звичайний робочий день. Діти, як завжди, йдуть до школи, де на них з нетерпінням чекають вчителі. Директор школи Ясенко Ольга Миколаївна також, нічого не підозрюючи, прийшла на роботу. 8:00. Вчителі задають одне й те ж запитання. Де сучасне обладнання для навчання і можливості цікавої подачі матеріалу? Збираємо нараду. Дітям треба вчитися по-новому, зручно, цікаво і креативно.
Дівчатка і хлоп'ятка, а також їх батьки. В проєкті взяти участь готові зараз ви. Проєкт він класний і простий, проєкт цей, друже наш, і всім покаже просто клас, і буде все гаразд. Все буде гаразд. В проєкті участь ми візьмем і перемогу заберем. А допоможе нам усім проєкт відкритий для усіх, він класний і такий простий, швиденько ви його назвіть. Від! Кри! Ти! Світ! Відкритий світ!